Раніше картина називалась «Крик природи». Це хто це написав цей геніальний текст? Фух, це Барсік, а не Мунк. Що ви дивитесь? Знімаємо. Ну, Мунк. Так, Мунк, отакий він Мунк. Написав він таку картину, і нам тепер з цим жити. Ну і це точно не та картина, яку більшість із вас побіжить вішати над своїм обіднім столом на кухні або у спальні над ліжком. І те, що <laughs> носити її на футболках стало модно, це одне. Але те, що вона стрьомна, і ми про велику кількість важливих речей просто не встигаємо замислитися, це зовсім інше. Колись картина називалася «Крик природи». І, можливо, через це багато хто вважає, що Мунк якимось там дивовижним чином передбачив екологічну катастрофу і Другу світову війну. Тепер вона називається просто «Крик», і це пояснюють тим, що недалеко від місця, яке зображене на картині, була розташована скотобійня і лікарня для душевнохворих, в якій померла одна із сестер Мунка. З цих місць постійно лунали жахливі моторошні звуки, які й надихнули художника. Ну, це вже таке. Вважається, що на картині Мунк зобразив божевільного себе, бо таким зараз усі звикли його сприймати, або божевільну поголену налисо сестру, або, можливо, саму природу, або мумію, яку він побачив на одній з виставок, або якусь іншу мумію. Там просто дві мумії борються за титул бути саме тією мумією, яку намалював Мунк, або якусь дивну, незрозумілу, страшну істоту, якій просто страшно. Ну, це вже не настільки суттєво. Що ще такого незвичного є на картині, то це червоне небо. Ну, де таке побачиш? Вчені всі думають по-різному. Хвилинку. Тут мені підказують наші редактори, що у нас на зв'язку є експерти.
5, 4, 3, 2.
Експерти, титани у своїй сфері та просто поважні люди, які допоможуть нам пролити світло на закулісне життя скандального та епатажного Едварда Мунка. І наш перший експерт, відомий у вузьких колах кандидат вогнетривких та попелясто-магматичних наук, кум начальника всіх пожежників, адміністратор таємної спільноти «Наше все» і справжня запальничка на всіх корпоративних вечірках. Прометейчук Василь Якович. Пане Василю, вам слово.
Так.
Там десь на другому краю світу сталося дуже сильне виверження вулкану. Воно було таке сильне, що аж небо стало червоне, тому що попіл весь піднявся догори. І той ваш художник щось собі гуляв там ввечері по набережній і якраз побачив то небо і вирішив собі його намалювати. От, так що...
Дякуємо, пане Василю. І
Чекайте, чекайте, долучайтесь до нашої таємної спільноти фанів вулканів. У нас уже 12 штук, бігом скануйте.
я передаю слово нашій наступній експертці, доцентці кафедри мрійливо-пурпурових шарів атмосфери, лауреатці першого ступеня конкурсу професійних літальниць та літальників у хмарах 2008 року Піднебесній Олені Максимівні. Пані Олено, ви мене чуєте? Даруйте за проблеми зі зв'язком.
Я вас чудово чую і вважаю, що не вулкани всьому причина, а пурпурові хмаринки. Пурпурові хмаринки – це унікальні тоненькі хмари, які виникають після заходу або перед сходом сонця. На певній висоті, при певній температурі. Також для них потрібен вітер певної сили та напрямку. Звучить дуже солодко і ніжно, але варто сказати, що пурпурові хмаринки – це досить небезпечна річ для нашої землі, оскільки саме вони руйнують шар атмосфери, який захищає нас від шкідливого сонячного випромінювання. На щастя, Мунку пощастило спостерігати таке унікальне явище, тому він і зобразив його на своїй картині.
На жаль, у нас не так багато часу. Пані Олені ми щиро вдячні, і я передаю слово нашій наступній експертці, знавчині.
О, привіт. А мама в магазин пішла. А я можу за нею сказати. Я думаю, що небо пофарбувало у червоне вечірнє сонечко, бо коли сонечко йде спати, то небо буває рожеве, червоне або оранжеве. Хочете, я вам віршик розкажу?
Де Женя? Андрій Віталійович нас тупо б'є.
Хмара нюхала цитри, запахи такі
Це просто якийсь... Я вже це бачу. А? На сьогодні це усі новини.
камени вас, синє небо заплітав.
Дякуємо безмежно нашим експертам та експерткам за їхню експертивну думку.
Небо дивить синій хмарка опустилась.
З вами була ведуча вечірнього випуску дистанційних новин я, Таїсія Стріха.
Все.
А оцей от ніби мостик, але не мостик, який зображений на картині, він реальний. Це набережна в місті, де Мунк прожив майже все своє життя. І те, що нам здається перилами моста, це насправді паркан, який відділяє мешканців від жахливої, величезної, глибочезної прірви. Але зараз не про це. Ще скажу, що одна з версій цієї картини була продана на одному дуже мажорному аукціоні за таку суму, яку краще написати на папірці, ніж говорити вголос. І ще різні версії цієї картини купу разів викрадали, від неї навіть помирали люди. Угу. Отак прийдеш собі в музей, подивишся косо на картину, і все, бурулька на голову впаде. Так, і таких байок було дуже багато, але це вже не так важливо. Так, чекайте, в цій картині є хоч щось важливе, чи ми так просто прийшли поговорити? Важливо ніколи не дивитися на неї, бо на тебе бурулька впаде. Що, страшно? Важливо, що оцих от криків було аж 4. І одна копія по-правильному називається літографія. Робиться ось так. Є ще 3 схожі на крик картини, але не крики. Взагалі-то він й інші свої картини малював по кілька штук, не для того, щоб потім продати побільше, хоча продавалися вони добре. Просто ці картини рятували Мунка від страху і самотності, які переслідували його усе життя. Все-таки у картини більше шансів на безсмертя, ніж у людини. А його люди, люди, яких він любив, помирали надто часто. Тому він вирішив оточити себе картинами і любити їх, як своїх дітей. Ах, як моторошно звучить! Але нема чого дивуватися, все Мункове життя було таким. Він мав велику, і хотілося би сказати щасливу, але, на жаль, ні, нещасливу сім'ю. Коли Мункові було всього лиш 5, від туберкульозу померла його мама. Потім через цю ж хворобу померла старша сестра, яка якраз замінила йому маму. Брат помер, коли йому було всього лиш 30. Молодша сестра, як ви вже знаєте, збожеволіла. Тато якось намагався відволіктися від смерті дружини та дочки і захопився релігією. Дуже сильно. Замість казок на ніч він розказував своїм дітям про пекло і ще різні історії на цю тему. Можливо, він таким чином намагався якось вберегти своїх дітей від усього злого, хотів, щоб вони росли чемними, хорошими дітлахами, боялися гріха.
Не знаю. Ну, Едвард точно боявся. Він потім взагалі всього боявся. Але в дитинстві Мунк ріс досить розумним хлопчаком, математику добре знав, міг стати інженером, це так тато собі придумав. Але на його голову син взявся малювати. Це Едварда навчила робити його тітка, яка доглядала за всією сім'єю після смерті матері. І коли Мунк захотів йти вчитися на художника, вона підтримала його і сказала щось приблизно таке.
Йой, малюй, дитинко, малюй кілько хочеш, лиш дай мені доліпити сей лососевий пиріг, бо я вже з вами не витримую. Що я маю вам таке придумати, би ви мені не їли тут кава печінки? Га? Точно. Та же ж мені сусідка, пані Інгер, хвалилася, що її внуки вчаться в школі альтернативної освіти Dream School. Казала, що там діточкам дуже файно вчитися, що там їм допомагають розвивати ті всякі їхні таланти, що вони там співають, ліплять, малюють Едварику, ну. І що можна навіть вчитися і на онлайн тій формі, бо з Норвегії до Одеси трошки кожен день задалеко пиляти, що ні? Так що в мене вся детальна інформація там кого записана десь на листочку, всі завалила під відео. О, там во, чекайте, хтось прийшов. Там во, не злінуйтеся, зігніться, подивіться. О, перепишіть собі, будете знати. То так, по-сусідськи.
І він таки пішов вчитися малювати. Кілька разів вигравав там якісь стипендії, їздив до Парижу, Берліну, дивився, що там такого нового придумали, думав, що би він міг такого інтересного нового придумати. Потім сідав, малював, привозив картини на виставки, щоб показати, що намалював. А вони всі оті, що завжди дуже точно знають, як і що треба малювати, ті критики цілі, казали, що все погано. І що малювати він, може, й вміє, але лінується. І обзивали його всіляко, і казали:
найбільшу послугу, яку ми можемо зробити для місьє Мунка, це пройти повз його картини і не помітити.
Компетеле.
Він оскверняє цю геніальну виставку Комбеленте сері та ганьбить своїх талановитих ентелемпе кен бездоганних колег. Пертесте.
Хоч критики його й не любили, зате його дуже любили жінки. Він був красивим чоловіком, художником, творча людина. Йому можна було позувати для картин, влаштовувати сцени, драматизувати, погрожувати самогубством, показувати фіглі-міглі і думати, що це допоможе втримати такого чоловіка, як Едвард Мунк.
Але це не допомагало. Він боявся жінок і тікав від них у прямому значенні цього слова. Він вважав їх хижими тваринами, які за секунду могли спокусити, а потім просто знищити тебе. Його дратувало, що вони потребували і вимагали стільки уваги. Він не любив навіть саме слово «шлюб», яке автоматично забрало би весь його вільний час і свободу. Ну і зрештою, він просто не знав, що таке сім'я і на що воно йому взагалі потрібно. Йому потрібні були тільки його картини, бо в процесі їх написання він міг хоч якось відволікатися від того, що його лякало. Він боявся темряви, тому всюди залишав світло увімкненим. Він боявся бронхіту, бо постійно хворів на нього в дитинстві, тому завжди дбав, щоб йому було тепло. Він боявся Гітлера, який забрав його країну і міг так само легко забрати найдорожче, що у нього було – його картини. Бували часи, коли він боявся навіть своїх друзів і міг просто посеред вулиці засадити в око одному зі знайомих, бо йому здавалося, що про нього шепчуться і змовляються. Він дуже сильно боявся смерті, не ходив на похорони, не любив живих квітів, бо не міг бачити, як щось біля нього постійно, повільно вмирає, не прив'язувався ні до кого надто сильно. І від усіх оцих своїх страхів Мунк рятувався як тільки міг, в тому числі алкоголем. І пізніше все-таки ліг в лікарню для психічно хворих. Така собі історія виходить. Ну, насправді, хоча, може, не насправді, а можливо, Мунк Едвард Крістіанович був не таким уже й однобоким сумним дядьком, як може здатися. В нього було чудове почуття гумору, якщо вірити його другові, який написав про нього книжку. Ось, наприклад, була у Мунка одна ситуація з клієнткою, коли та сказала:
Повторюю всоте, пане Мунк, вона жахлива. Ви остаточно і безповоротно втратили мою прихильність до вас, шановний.
Ваша дочка справді зла і некрасива, але ж картина вийшла хороша.
<laughs> Даруйте.
Дуже зворушливим є те, що Мунк не вмів продавати свої картини. Він просто не міг розлучатися з ними, хоч це був єдиний його заробіток. Це були його діти. Він купив цілий будинок-майстерню, щоб було де їх зберігати, і міг навіть розплакатися, коли продавав. Він терпіти не міг, коли його роботи перепродавали, і завжди стежив, щоб вони висіли в правильному місці, на красивій стіні, навіть якщо це була стіна не в його домі, а в домі когось із покупців. Крім того, Мунк рідко малював незнайомих людей.
І він ніколи не намагався наблизитись до фотографії, а малював людину такою, якою він знав і бачив її. І навіть якщо у цієї жінки зелені очі, він міг намалювати їй блакитні очі, бо вважав, що вона не з тих жінок, у яких мають бути зелені очі. І навіть якщо у чоловіка обличчя, звичайного людського кольору, то у Мунка воно зелене, бо зелений тут має більше сенсу, ніж якийсь там банальний тілесний. Щось мені здається, що доколупуватись до цих от всіх речей – це <laughs> дурного робота. Ну, це як розгадувати кросворд, в якому немає квадратиків з запитаннями. Давайте просто писати слова. Мунк ніколи не намагався зобразити світ таким, яким він є, таким, яким бачимо його ми. Та й хто взагалі такі оці от ми? Ми всі різні. Кожна людина має свою велику таємницю. Чим більше в ній накопичується страхів, болю, страждань, самотності, тим глибша і темніша ця таємниця, і тим складніше її розгадувати. Доводиться просто жити з нею, носити її мовчки в собі, нещиро посміхатися, крокуючи мостиком в буденність, під червоним небом своїх нескінченних страждань. Ну, бо легше носити її в собі, аніж сказати про неї. Буває, настає такий важкий, але щасливий момент, коли ми починаємо про неї кричати, часто так, щоб ніхто не чув. Кричимо, загорнувшись в подушку, кричимо, коли біжимо, задихаючись від сліз, просто так, без мети, аби бігти, аби якомога скоріше. Кричимо, коли розриваємо на клапті цей клятий зошит з цією клятою домашкою. Кричимо, коли лупасимо ні в чому невинну стіну. Кричимо, коли пилососимо вітальню перед приходом цих гостей в цей дурацький день народження. Кричимо, коли танцюємо під гучну музику в зачиненій власній кімнаті. Так, таке буває в кожного. Ось навіть Мунк. Він теж кричав, просто своїми картинами. Тому, якщо вам дуже хочеться, то кричіть. Виберіть собі якийсь спосіб по душі, раджу брати приклад з Мунка або там з якихось спортсменів, музикантів, кого ви собі любите. І кричіть, кричіть на весь голос.
Ну, от ви й додивились це відео до кінця. Дякую вам дуже. Якщо вам було хоч трошечки інтересно і ви дізналися хоч щось нове, будь ласка, дайте нам знати, поставте палець догори, напишіть щось там внизу, підпишіться на цей канал, якщо ви допустились до такого, що ви ще на нас не підписані. Можете підписатись на всі ці соцмережі, там буває багато всілякої такої смішної інформації, яку ви ще, може, не знали. Також можете підтримати нас на Патреоні, якщо ви ще не протринькали всі свої заколядовані гроші. Ну і па-па!